Усе сьогодні наповнилося світлом – небо, земля і глибини підземні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати і сестри, які єднаються з нами у цій пасхальній літургії при помочі телебачення, радіо, світової мережі інтернету, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос Воскрес! Сьогодні Христова Церква святкує найбільше свято християнського життя – свято Воскресіння Господнього. Про цю подію Воскресіння нашого Спасителя євангелисти описують в такий спосіб. Рано на світанку, ще до сходу сонця, жінки-мироносиці ідуть до гробу. Ідуть і плачуть, ідуть, бо сумують за своїм учителем, несуть миро для того, щоби сповнити, можливо, останню прислугу своєму Господові. Але думають, хто ж нам відвалить цей камінь, яким є запечатаний цей гріб? Хто нам допоможе пройти цю військову охорону, якою цей гріб є забезпечений? Але зближаючись до гробу, вони бачать світло. Бачать, що камінь є відкочений. Сторожа військова втекла. Вони входять в порожній гріб і бачать ангела, який каже їм: чому шукаєте живого між померлими? Його нема тут. Він воскрес. Мабуть, ці вражені жінки-мироносиці до кінця не зрозуміли, про що їм ангел сказав. Що означає воскреснути з мертвих? Коли апостоли вперше почули з уст Ісуса Христа слово Воскресіння, вони теж його не зрозуміли. Ідучи дорогою, питалися один одного, що означає воскреснути з мертвих? Тому що смерть – це якась дійсність, з якою ми з вами знайомі. Особливо, коли втрачаємо найближчу, найдорожчу особу.
Але що таке Воскресіння? Це якийсь досвід, який лежить за межею досяжності людини. Досвід, який виходить за межі її життєвих досвідів. Священне Писання уживає різні образи і символи для того, щоб пояснити нам з вами, що означає воскреснути з мертвих. Не просто повернутися до попереднього життя, але воскреснути і увійти з тілом у життя вічне. Один з таких символів ми чули у сьогоднішньому євангельському читанні. Воскресіння є подібне до світла, до вселенського всесвітнього вибуху божественного вічного світла, яким наповнюється вся Вселенна. Сьогодні наша літургія якраз і розпочалася з процесійного виходу світла у темряву ночі. Світло, яке дає життя, яке дає бачення майбутнього, дає надію, дає можливість йти вперед. Тому то каже Йоанн, світло світить у темряві, і темрява його не може обійняти. А є лише інший образ, що означає воскреснути з мертвих. Символом Воскресіння є протягнута рука до потребуючого і упадшого. Один з найстарших способів зобразити Воскресіння Христове є ікона, яка називається «Зшестя в ад». Це є головна ікона нашого Патріаршого собору Воскресіння Христового, яку ми бачимо тут за нашим центральним престолом. Ми бачимо руку нашого Воскреслого Спасителя, яка є простягнута до упадшого Адама, образу кожної упадшої, грішної, потребуючої людини. Христос простягає свою живоначальну десницю, ту руку, яка є пробита цвяхом Христа. Але цією рукою Він підіймає, підносить ту упавшу, потребуючу людину, вводить її за собою в нове життя, відкриває перед нею Царство Небесне, дає можливість встати з гробу і увійти в життя, виймає стенець смерті і вводить у життя вічне.
Дорогі в Христі, брати і сестри, ми дуже часто у нашому житті відчуваємо себе упадшими і потребуючими. Дуже часто ми кажемо, що наше життя є подібне до сущого аду. Але як важливо є нам, зокрема у цю пасхальну ніч, відчути і отримати простягнуту до, до нас живоначальну десницю нашого з вами Воскреслого Спасителя. Бо Він воскресає, входить в вічне життя не сам. Він є першим серед багатьох братів. Він хоче увійти у те життя вічне з кожним і з кожною з нас. Тому то сьогодні радіє вся Вселенна, бо навіть серед, серед безнадійності ми отримуємо руку допомоги. Серед темряви ми отримуємо світло. Серед смерті ми отримуємо життя, і то життя вічне. У цей світлий день Христового Воскресіння ми просимо, щоб Господь протягнув свою живоначальну десницю до нашої України. Ми сьогодні співаємо разом із пророком Давидом: «Десниця Твоя, Господи, утвердилася в силі, і силою слави Твоєї Ти стер єси супротивників». Ця десниця Господня, яка є з нами, яка нас веде, яка нас підтримує і буде підтримувати в майбутньому. Як важливо є нам пережити Воскресіння Христове як справжню, всевоскресаючу, всемогутню перемогу Воскреслого Христа, яка дарується нам Його всемогутньою десницею. Що означає святкувати Пасху під час війни? Перш за все, це означає бачити в Воскреслому Христові нашу перемогу, в тому, який перемагає ті гробні печаті, який розганяє оту військову сторожу, яка не пускає до нього його учнів. Побачити переможного владику, який встає і в житті, в світлі виходить із цього порожнього гробу. У цей радісний день Воскресіння Христового дозвольте мені усіх вас привітати з тим найбільшим святом.
Я хочу побажати усім вас, усім вам радості Воскреслого Христа. Бо ця радість не походить від наших клопотів і немочей. Ця радість походить від Бога. Цей день, що його сотворив Господь, тож радіємо і веселімося в нім, співає сьогодні Церква Христова. Я сьогодні хочу, щоб ця пасхальна радість завітала до кожної української сім'ї, до кожної родини, щоб цією пасхальною радістю, підсилені цією всемогутньою десницею переможця, сьогодні сповнилися ті, хто, можливо, святкує Пасху не під спів церковних пісноспівів, а під свист куль і під цей звук снарядів, які розриваються. Ми сьогодні засилаємо нашу пасхальну радість до тих наших братів і сестер, які сьогодні не мають можливість святкувати Пасху через військові дії, до тих, які перебувають на окупованій території Донбасу і Криму. Ми сьогодні хочемо простягнути нашу руку всім тим, хто є потребуючий. Як кожен з нас хоче справді пережити і пізнати, що таке Воскресіння Христове, протягніть свою руку до потребуючого і немічного. І ви тоді зрозумієте, що означає встати. Встати і воскреснути разом з нашим воскреслим Спасителем. Цією пасхальною радістю ми ділимося перш за все з тими сім'ями, які, можливо, втратили протягом цього року своїх рідних і близьких. Ми їм сьогодні кажемо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Ті, які відійшли від нас у вічність, вони оживають сьогодні у воскреслому Спасителеві. Цією пасхальною радістю ми хочемо поділитися з усіма тими, які, можливо, втратили свій дім, перебувають як вимушені переселенці між нами. До них ми сьогодні хочемо відкрити наші братні обійма і подати їм руку нашої християнської помочі, відкрити нам любляче християнське серце. Усім вам, тут присутнім, і тим, які сьогодні, можливо, є далеко від рідної України, сьогодні ми засилаємо наші побажання миру, усякого гаразду, усякого благополуччя.
Нехай сьогоднішнє пасхальне яйце, як символ Воскресіння, буде тим, чим ми ділимося між собою, бажаючи один одному повноти життя. Христос Воскрес і співають ангели. Христос Воскрес і життя вільно пливе. Ми сьогодні молимося у нашого Воскреслого Спасителя, щоб Він нам подарував мир для нашої землі, щоб більше не проливалася кров, щоб смерть не забирала більше нашу молодь, щоб сила добра, сила життя перемогла зло і смерть. Христос Воскрес! І воскресне Україна!